Вітаю! Подивимося сьогодні онлайн-розклад, що получить ваш ворог. Варіантів буде два. Перший варіант і другий варіант. Вибираємо. Хто не вспіває, ставимо на паузу і вибираємо вашу колоду. І так, хто вибрав перший варіант? Давайте продивимося. Для тих, хто вибрав перший варіант. Яке покарання, який бумеранг летить вашому ворогу. Так, в першому варіанті проігрується, що деякий час за вами або вас проглядувала, чи постійно наблюдала якась жінка. Жінка старше вас. Зараз подивимося. Жінка, можливо, десь проживає біля вас недалеко. Ну, вхожа. Вхожа в ваш, можливо, ваш дім. Тому що десь рядом, рядом. Можливо, колись ви були в спілкуванні з нею було. Але зараз, як кажуть, ваші дороги вже розійшлися. Так, і що ж ця жінка робила? Негатив був, якщо хтось замічав за собою, що чи то жінка, чи чоловік, дивіться, самі під себе підстраюйтесь, що у вас із вагою, збільшення ваги, тобто на ожиріння робилося. Тут продвигалась така негативна програма. Але ж, так як вона продвигалась, але дивіться, у багатьох у вас стоїть захист по чоловічому роду, тобто або батька, або діда стоїть. Як би не старалася ця змія, а вона старалася. Карта, бачите, виходить праці. Але ж тут хорошу проработку ви зробили, дуже добру проработку зробили. Тут почистився рід. Можливо, чистили всю сім'ю. Якийсь друг вам помагав зробити, так і хочеться сказати, непосильно вам, як кажуть, предоставили допомогу, щоб крисам пішов обратний ход колеса, тобто людям, які на вас магічили. Тепер подивимось, що їм буде. Так, я дивлюся, що їм буде, а мені ще йде інформація на картах, ми дивимось, що тут хтось, я дивлюся, хто переживає, або дивиться, якщо це дивиться чоловік, у вас стоїть магічна захист, у вас стоїть захист, бачите, по луні, тобто від негативних якихось програм. Так, якщо дивиться жінка, то ви тут, як кажуть, працювали, робили чистку або чоловікові, або брату. Так, що буде ворожині?
Ворожині, як кажуть, вскриється або подія, або ви побачите скандал. Тут виходить, що цей ворог, який на вас довге время як працював, тут скриється її робота. Або ви застанете під час цієї роботи, коли на вас магічуть, ви побачите, це один варіант проігрується. Ще такий варіант проігрується, що тут механізм, який так довго вам на хлопоти, в основному, я дивлюсь, тут і на голову, на головні, можливо, або давлення, депресія, страх робили. Механізм цей, бачите, карта механізму і карта черепахи. Тобто він не продвигатиметься уже. Так, що буде вашим ворогам за їхню магію? Піде бумеранг. І бумеранг піде по всій родині, або це карта звізди, як кажуть, або по кармі їх, або по їхній родині, або по їхнім, як кажуть, бажанням. Кожному воздасться. І тут воздасться, дивіться, за яку магію. Магія, яка робилася на кладовищі. Піде бумеранг. Тут 100% вже ворог буде наказаний. Тільки щось ви ще, як кажуть, узнаєте про цього ворога, можливо. Або будете, як кажуть, <laughs> побачите його, ну, неадекватному, такому якомусь невигодному для нього становищі. Ви будете свідком. Так, ну давайте коротенько ще подивимось, що буде ворогу вашому, який хімічив на вас. Ну, тут защиты стоять, тут добрі защиты стоять. Тут защиты стоять. Як ми бачимо, карта медведя, книги. Да, опять же вийшла жінка, з якою ви або в ссорі, або узнаєте, бачите, узнаєте про те, що там ссора. Багатьох проігрується ще по першому варіанту, що тут, що я й казала, там жінка, дієва особа і ще колектив. Якийсь вскриється обман, хто робив вам. Якщо зв'язано з робочою обстановкою, то це обман на роботі. Вона, як кажуть, розкриє свою пасть. Ви її сразу висчитаєте, якщо хто не знає, хто робив на вас. Так, магію. Тепер подивимося другий варіант з вами.
Так, для другого варіанта розклад, хто вибрав піраміду кришталеву, так, кришталь. Так, подивимося для вас. Хто робив на вас негатив? Тут скидували безденежжя. Тобто були подклади в вигляді грошей. Можливо, хтось бачив. Ну тут вийшла чистка, 100%. Чистка і злічення. Бачите, тут хорошо почистилися. В другому варіанті тут дуже добре почистились прям. <laughs> Тут не тільки чистка, ну, як і злічення. Тобто, да, от болезни. От самонастроя. Так. Що була за игра у вас? Игра у вас розкрилася. Так, хто на вас магічив? На вас магічив така людина. Більш повновата, так, ну, така, ну, ви бачите, жаба, яка біля дома або в домі. Дивіться самі, це можливо, дивіться під себе, або сусідка, або людина вхожа в ваш дом. Ну, така страшненька, така повненька. Так, і проти вас була игра. Ну, знаєте, що тут ще виходить? Що в цій ситуації ще задійствовано ще якийсь був друг. Можливо, ви зараз з ним в ссорі. Ну, давайте подивимося, що за бумеранг пішов. Ну так, да, тут був шабаш 100%. Шабаш на ваші бажання. Тобто вам закривали дороги, ну, щоб у вас не здійснювалися ваші бажання. Шабаш працював. Тобто, можливо, цей друг і ця, яка, як я говорю, жінка, повновата, така повна. Так. Тут, якщо дивиться чоловік, то вам розбивали, бачите, робили на серце, щоб у вас розбите серце було. Ну тут ще по розбитому серці, щоб і робити нічого не хотілося, варилося. Ну, ще проігрується, як пробивали ваш захист. Так, що піде? Так, ящик Пандори, яке довге время, довге время, можливо, ви як і знали, хто це проти вас, але ж, дивіться, вже бачите, вже время настало. Ящик Пандори, вже все вже вам відомо. Тут, можливо, людина не раз чистилася, чистку проводила. Так.
Ота сделка, яку той друг з тією людиною, з вашим врагом робила, вона, як кажуть, зараз у даний момент в бездійствії, безплодна їхня сделка. З егоїзму вони робили. Егоїстичні такі натури. Так. Що ж піде вашим врагам? Отзеркалиться. Отзеркалиться ритуал. Зорветься маска. Тут таке відчуття, що тут працювали, я дивлюсь, не тільки на одного чоловіка, а тут на всю, проігрується ситуація, що тут також працювали на всю родину вашу. У кого є дітки, тут на всіх карта слона, як бачимо. Замикали, вас закривали, і щоб ви, як кажуть, сиділи і нігде і не могли. Ну, перекриття дорог. Да. У вас на якійсь повинна була бути дорога, але вона як під замком. Так, що ж ми маємо далі? А далі вам йде подарок. Подарок. Якийсь вам такий подарок іде. Це може бути як і дарственне. Дивіться самі. Ну, дуже добрий подарок. Подарок, можливо, навіть та сама удача, як кажуть, іде вам. Але ж, бачите, що робили. У вас забирали цю удачу. Тобто, було управління і був крадник. Значить, можливо, якась дорога для вас була дуже важлива, на яку ви не могли, чи зустріч вийти. Да, це робила людина. У деяких проіграється це людина суперниця. Або це троє людей, які в зговорі проти вас були. Ну, вони в розочаруванні зараз, в даний момент. А чому? Тому що у вас захист. І сильний захист. Ангелов-хранителей, да. І ще і, я дивлюсь тут як родичів захист. Так. Дальше.
Ще проігралось, що тут остудилась приворот. Якщо дивиться чоловік, то тут робився приворот лісою, але він зараз в остуді. І хтось так, як кажуть, злобно за цим всім наблюда, що не виходить, прив'язочка, та, що робилася на вас. Робила змія. Бачите, карта змії випала. Да, женщина, платились великі деньги. Колтова магія. І так, як ми бачимо, і в другому варіанті ворогам пішов бумеранг. Так, якщо хтось іще не робив чистку, звертайтеся, Телеграм, Вайбер. Зараз триває запис у мене. Я все объясню. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуємось на мій YouTube канал. І до нових зустрічей!